Так, всім привіт. Глянув, що тут є. І знайшов такі ось речі. Що тут іще? Вон ключі наберу, гачки вон наберу, бочки є. Ну, всяке таке. Ще щось візьмемо і поїдемо далі. Так, розпочинаємо новий показ речей, знайдених з металобрухту. Це всі старі, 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 старі. Оце все нове. Дивіться, знайшов таку частину тисків. 125 губки, 59 на 59 квадрат. Кому цікаво, ціна його 500 гривень. Далі знайшов ось таку кількість сверла. Є одне поломане, є один як керн, буквально такий. Дивіться, в кількості раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. 8 штук буде стоїти 180 гривень. Ключик 22 на 19. Вроді би на 19. Ціна його 80 гривень. 27-30 у нас буде 70 гривень. Ці транспортировочні крюки, якраз кому буксировочні треба, 2 штуки, у нас буде 120 гривень. Даже 3 штуки буде у нас 150 гривень, вибачаюсь. Хай буде 150. Ключ 24-22 буде у нас 30 гривень. Зубило у нас буде 30 гривень. Молоток у нас 30 гривень. Цей у нас буде 20 гривень. Головка на 22 у нас буде 30 гривень. Викрутка 10. Надфілі 4 штуки 40 гривень. Мечик М8 шаг 1 буде 45 гривень. Абразивний кружок 70 діаметр, внутрішній забув поміряти. Ну, ціна 30 гривень. Шпатель буде 20 гривень, це 5, 5 гривень, 10. Зуботехнічний цей зажимний в гарному стані, в нормальному ціна 70 гривень. Пружинка 5 гривень, ці 5, 5, головка на 10, на 10. Ціна 10 гривень.
Цей у нас буде 20 гривень, цей у нас буде 20 гривень. Ці будуть по 10. Це будуть 5 гривень, це буде 35 гривень. Ну, а тепер, і ще що з нового, це оцей пакет з шплінтами, з гроверами і з повністю всім. Тут приблизно до 4 кілограмів, не більше. Тому що я там забрав декілька речей, і я думаю, що не більше 4 кілограмів. Ціна за нього 250 гривень. Так, щоб іменно забрати, перебрати повністю все. Тут і щотки, і кільця. В общем, кому цікаво, може якраз забрати. Більш точну інформацію або ж більш точну вагу можу сказати ввечері, коли приїду, зважу і покажу. М'ясорубка 80 гривень, патрони в нас будуть по 25, кому цікаво. Клещі в нас будуть 70, лінзи в нас будуть 50, ці в нас будуть по 30, кому цікаво. Мечики, оця вся кількість, мілких іще є декілька штук, ну, як ви бачите. Оце таке. Ціна їх 450 гривень, без замірів, без всього. Леркотримачі, мечикотримач, цей леркотримач, ось такий, такий. Ціна їх 280 гривень, халява, зразу кажу. Ці вила. Вила в нас 120 гривень, кому хочеться, нормальні вила. Бур у нас 300 гривень, ручка 5 гривень. Ці дві штуки у нас будуть 150 гривень. Цей у нас 20 гривень, пінцет у нас 70 в цей раз. Пружина така ось, ціна її, нехай 40 гривень. Це 5 гривень, 5 гривень, 60, 80, 100. Грамезні, великі. Цей у нас буде 200 гривень. Кувалдометр буде 250. Колеса у нас будуть. Колеса будуть у нас 150. Стоєчка буде у нас 180. Це у нас 40. Це у нас 45. Шків у нас буде, ну, саме дешево продати 700 гривень. Цей у нас 45, цей у нас 20, цей у нас топор буде 150. Не тріснутий, не варений. Може, зверху варений. Но то не исключено. Цей варений, заварений, буде 120 гривень стоїти.
Цей заварений, але не так сильно і не так видно, щоб можна було показати. Ціна 180. Цей 45. Ці будуть у нас 250 люлькові. Фреза у нас буде 35. Вороток з квадратом. І тут без квадрата. Ціна його, ну, 100 гривень буде ваш. Так, ця річ направляйка 200 гривень. Диски різні, які хочете, 150. Фреза ось така. Ціна 80, ці по 10, ця 15, ця 15, 10, 10, 10. Мечик 35. Цей у нас буде 20, цей у нас буде 10, 10. Ці в нас будуть 35 і 35. Цей у нас буде 20, сверло у нас буде 30, 15, 15, купа буде 25. Ці в нас будуть 4 штуки 80. Для свічей. Свічний ключ буде в нас 45, два болти в нас будуть 30 гривень. Цей в нас буде. А, ні, не продав його. Ціна 80, цей в нас буде 50, кірка в нас буде 60 і молоток у нас буде 45. Цей 20. Все, вроді би все продемонстрував. Комусь щось сподобалося або хто хоче щось купити. Вайбер вказаний ось у правому верхньому углу для вас спеціально, для того, щоб можна було зі мною зв'язатися і спитати, чи є щось, чи немає. Оплачуємо на карту, сразу повна оплата на карту, без всяких там цих. І після цього я можу вам відправити як Укрпоштою, так і Новою поштою, Delivery, якщо дуже треба, Містекспресом, ну і всякими іншими поштами, які є в моєму місті. На цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, може поставити лайк, прокоментувати відео, зробити репост другу, брату, кому, свату. Ну і всім тим, кому ви можете надалі дивитися якраз не тільки самому, а ще й з кимось. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.